Що під шаликом за тканинка? Це така начебто штучна віскоза. Я не знаю. Скажу вам одразу, я придбала цю тканину на розпродажі по типу будинковому розпродажі у Франції. Там розпродавались речі перед переїздом і були тканини. Тож тут десь близько, можливо, 7 метрів, я десь там заміряла, але я не пам'ятаю. І зараз я хочу робити з нього, перше, це костюм в піжамному стилі. І дуже, бачите, яка тут смужка? Вона йде не по дольовій, а вона взагалі йде начебто по косій, але тут не зовсім коса. Потім на столі будемо розглядати. Але дуже цікаво. І от в мене дуже такий є проєкт цікавий з цією смужкою. А чому він цікавий? Тому що тут треба дуже-дуже грамотно викласти цю смужку, для того, щоб було дуже-дуже гарно.